Всім привіт! З вами я, Саша. Я і сьогодні зі мною Діма.
Всім привіт.
І я купив Бравл Пас, і подивіться, який в мене ворон. Ондо. Подивіться, який. Да, я не хвастаюсь, я не хвастун. Я не хвастун. Тому я і не хвастаюсь. Просто кажу вам, подивіться, який в мене ворон є. Ой. Так, погнали. Та подожди, Діма, пойдем зараз. Діма, кстати, зо мною тут.
Всім привіт.
Да, воно, щоб він не казав, що він АФК, АФК чел, АФК чел, АФ. Так, я зараз покажу, що із новинок. Із новинок у нас є Спайк. Подивіться, такий скінчик на Спайка. Так. Гіпер, я хочу гіпер на.
На котика.
Блін, а гіпера нема на кота, да? Подожди. Да, нема гіпера на кота. Так, у нас з новинок Віллоу є. Я, наверное, буду її прокачувати. І такий зразу скінчик я купив. Її. Давайте ще 1000 потратимо на її. Ще за 1000 скін виберемо, то щоб. Але, звісно, цей класний скін, але мені не хватило на його. Ну ладно, пофіг. Так. Що у нас тут є? Так, і Дімі теж будуть купляти Бравл Пас.
Так.
Що там написав?
Кажу. Щось не кажу. Не знаю.
Так, ми продовжуємо. Сьогодні дивіться, який Спайк у мене. Я взагалі хотів оцей скін, оцей, на Спайка, тому що він мені дуже подобається. Ну, кому може не подобається цей скін? Ну, і серебряний теж нормально.
За 10 тисяч монеток.
Да. Леон, дивіться, який в мене Леон. Да, давайте хеллоуінським будемо грати. І скоро на Діминому аккаунті теж будуть купляти Леона хеллоуінського. Погнали. Ой, ні, блін, ладно. Цю каточку будемо грати на цій карті. І тут є Зігі, у Діми є Зігі, він сам його вибив, я в шоці як. Я в шоці, як він вибив Зігі.
Якщо він ще не вийшов.
Да. Ну, він як вийшов, але ти його якось вибив. Я навіть не знаю як. А,
На мене Міко йде.
Та що ти, Міко? А! А, він ні разу не попав в мене.
Зараз його травити будемо.
Його треба дізли кидати, бо він ні разу на мене не попав.
Є.
Убили ложка.
Я його вбив.
А, Честер!
Котик. Котик мені дизли кидає. Мене вбив котик. Тікай, Саша.
А я не розумію, як вони бачать мене? Я ж невидимка. Може, щось пофіксили в Леоні?
Якийсь гаджет.
Да.
О!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Нажимай! Ай!
Кіт. Тут без варіантів.
Мене він вбив.
Так, а чому в мене взагалі на коті стоїть якийсь скін такий? Дивіться, скільки скін. Господи, я був в шоці, коли це побачив. Кстати, хочу вам показати. Ви бачите, дзіги в нього є. Он, да, дивіться, хочу вам показати, в мене будуть такі скінчики, да, в мене нема Оллі. От такий скінчик на Драку і Кленсі. І зараз я куплю на Кензі. Кензі. Чи на Драку купить? Ладно, давайте на Драку будемо збирати. Кензі таке, ну, мені не подобається, мені подобається більше Драко. Ви подивіться, які дзіги в нього. Це капець просто. А в мене Леончик хеллоуінський. У мене хеллоуінський Леончик.
Так. Це правда.
Діма, розказуй поки що щось про себе.
Ну, я буду зараз грати по жорсткому.
Він буде грати по жорсткому. Зроби тихіше. Ну, я виключу звук, щоб було чутно нас нормально, а то в прошлому <laughs> відео щось таке вийшло.
А, але мене ворон травить. Мене Френк добив.
Я йду на Вольта, як думаєш, іти?
А ні, йди, в нього менше хп.
Ага. Він зараз мене з одної тики. А, все, валим.
Я вже є.
Іди нафіг.
Ви знаєте, яка ульта в Зігі?
Покажи.
У мене ще нема ульти. Є.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Надо добить.
Тікай.
Добить. Все, добив. Все, я мінус. І Діма мінус.
Я даже ульту не добив. Як мене зразу вбивали.
Ну, давайте не будемо за Леона грати, тому що він у мене Ікс, бачите, Ікс. Ось бачите зверху.
Давайте я не буду играть за Зігі.
Давайте я буду грати за Віллу.
Я за
Я давно хотів Віллу. Чесно, мені вона так подобається, ця Віллу.
Ну так. Кстати, ми вже одне відео подивилися, яке ми зняли сьогодні.
Угу.
На телевізорі.
Що? Так, дивіться, як Віллоу кидається, мені подобається дуже.
Ти її ще прокачав так?
Нормально я її прокачав, не до 11 цієї. Ну просто погнали.
У мене 11 тисяч.
Зараз. Ну, типа, ми зразу виграємо, тому що в мене нульовий перс. Он, дивіться, Вольт. З однієї тільки удари. А, ні, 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 ніфіга. А, ні, дивіться, ми зараз його б'ємо, тому що.
Я вбив.
Ну, очевидно.
Я вбив.
Ну, очевидно, що ми виграємо одну каточку, тому що в мене новий боєць.
А у мене баз.
А в мене нема бази на цьому аккаунті, хоча я дуже хочу цього база. І купити собі класний скінчик.
В тебе вже є скінчик
На кого?
на Драко тебе.
А!
Тебе б'ють. Я йду допомагай.
Я чуть не здох. Все, дизлайк. Я вбив двох. Ну, Віллоу така собі, конечно, я вам хочу сказати. Так собі, коротше. Я лучше буду грати за Байрона.
Ух ти.
За Байрона. Діма, в тебе теж є такий скін на Байрона? Чи в тебе взагалі нема Байрона?
Ні.
Ні, в Діми нема Байрона. А в мене такий є скін, а в нього така аватарка, ви подивіться. Я твоє ID заб'юрю. От подивіться, яка у нього аватарочка. Ходимо, я Ну, а в мене такий скінчик. Погнали. Ти Месі взяв? Візьми якось сильнішого. Візьми, може, Мортісочку. Нані, да, бери Нані. Нані, Нані.
О, я вже бачу, хто проти нас. Френк, по-любому кацап.
Так, погнали.
З двох тичок банку забрав.
Зразу банки.
Ох ти, 5000 зношу.
Цей скінчик я вибив із.
Давай Френка.
А з чого я цей скінчик вибив? Ви бачили мене з ним?
Я Френка забрав, но мене Міпл забрав.
А з чого цей скінчик? Оцей скінчик з чого його давали?
Я не знаю, вроді би з рангового бога.
Вроде суш. Ні, суш вроде. Ладно, все равно.
Мені іншого взяти?
Як хочу. Я візьму Спайка.
Давай.
Ну, Саша, як завжди, пчихає.
Да, это я.
Тут нема що сказати, нема слов просто.
В кожному відео апчхи, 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 апчхи.
Мгм. Макс,
В прошлому відео я не чихала.
Ну я ж заберу.
Ну забирай.
Ну, патрони собі прибережи.
Ну забирай. Я що, тобі не даю? А по цьому не можна.
Міко йду. Іде, бачу Міко.
Угу.
Зараз заберемо Ларі Лорі, Міко.
А Джийон?
Містер Пі, містер Пі.
Я вбив Джийона, да, я вбив Джийона. А, Шелі, Шелі, не бикуй. Ти нафіг, Шелі.
До мене йде Міко. Фенг.
Все, я Шелі вбив. Є, я щось дуже сильно вбиваюсь.
Забрав.
Уйди, Бея, уйди. Зараз я і Бею домочу, да? Є, єма.
Що?
З Спайком нельзя шутить.
О, до мене Джейон іде.
З Спайком нельзя шутить. А, ні, ні, ні. Я й Леона забрав. А,
Є.
Діма, мене окружить Ларі Лорі. Діма!
Ульта йде до тебе. А ні, не дошла.
А. Є, я з одного удара убив Леона.
А я йду Джейона бить.
А чого я його боюсь?
Я до тебе йду.
Зараз як Спайк ультане.
Ще гіпер треба.
Нащо? У мене немає гіпера на Спайка, тому що я його нещодавно отримав. А! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, Діма, ти можеш просто йти всіх убивати. Тебе ніхто не вб'є, бо в тебе 20 банок.
Ой, зараз ульту пущу.
Диви на своє здоров'я. Це капець просто. А, помагай мені. Я ж здох.
Я заберу.
Є! Я забрав.
Саша молодець.
Я вбив, я в 9 убив.
А я шістьох.
Капець, я вбив 9 і я виповнив квестик. І дивіться, що мені дали. Стардропчик.
Мені теж. Нічого особливого.
Діма теж дали
Нічого особливого. Нані мені не нравится, но я
Зараз я вам вставлю відео, як ми відкривали Бравл Пас.
Все, подивилися відео?
Надіюся, що да. Ставте лайки ще.
Да, бачите, Діма каже, щоб
Підписуйтесь, ставте колокольчик і пишіть коментарі, який вам боєць саме більше подобається.
Ну, раз у нас сьогодні Хеллоуін, ну був Хеллоуін вчора. Чи позавчора. Вчора чи позавчора. Буду, короче, грати за такого сквіка. У мене вже два хеллоуінських скіни. Або їх там три, або чотири. Я не знаю. Ну я тільки два цих знаю, що Леона і Сквіка, тому що вони мені випали якраз на Хеллоуін.
Свік. Зараз будемо їх бити, бо я за Едгара.
Опа.
Ого. Ого, Едгар нормально.
Ой, Інет, Інет, не тупи, Інет.
Куди ти прямо йдеш?
Я йду до Боньки.
Я знайшов Сту. Сту,
Ай, Інет, ну не тупи.
Сту, йди сюди. Боня, Сту.
О!
Ох ти.
Мене взяли. Мене забрали.
Я отомстив. Навіщо він це зробив?
Месть.
Навіщо?
Це месть. Выполняй заданки. Диви, скільки в мене заданок. Діма, диви, скільки в мене заданок.
А дивись, скільки в мене.
Я буду забула грати. Оці всі виповняй. Щоб виповнив сьогодні, поняв?
Е.
П. <laughs> Якщо що, ми не екран не врубили, тому що мені лінь це все монтувати. Як в прошлом відео, три екрани должно було поміститись.
Дивіться, який в мене лев бул. Ось такий в мене лев бул.
Це не лев, це бик.
Red Bull. Bull по-англійськи оце бик. А, куди я побіг?
Не йди, не йди на Пем, не йди.
Я тупорий.
Я поможу.
Я тупий. Ні, отстань. Отстань від мене.
Поможи, мене б'ють.
А, мене теж б'ють. Мене Пем б'є. Блін, а мене Пем б'є.
Є, вбив.
Ні.
Байрон, Привіт.
Пем. Я от Пемки убіжав.
Є.
Та поможи, за мною Пем гониться. Скільки там у Пем?
Двох забрав.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я тобі добув баночки. Чотири банки тобі.
Я побіжав від Пем. Ви бачили, що вона робила. Туди її дізлайк.
Отомстив.
Де ці її напарник?
Будемо потім три неї грати.
Нащо?
Бо вона лучше. Там менше команд.
Ну,
Нашов, нашов, нашов. Я знайшов.
Ще й Пемка воспамилась.
10 тисяч знайшов.
Все, пока. Дизлайк.
Дизли. Дизлики. У мене вісім убивств.
Вообще, давайте я на аватарку поставлю нашу дизлайк. <laughs> Лайк і дизлайк. Ой. Так.
Я Я давно за грифа.
Я давно за Шелі не грав.
Ну, вибачте, що в мене такий скін.
Це Це остання карта. Тому що відео вже йде 16 минут. А пройшло як будто 5. Скажи.
Так. Можемо до 20 минут знімати.
Ні, я не хочу до 20 таке велике.
А 12 минут це теж велике?
Ну да.
А, мене вбили. Іди банки мої забери.
А!
Іди мої банки забери.
Зараз.
Та йди, там їх чотири банки.
Зараз. Я лучше тебе подожду.
Чотири банки. Три, два, один.
А де вони?
Отому прямо.
Тут тільки дві.
<clears throat> Ну ладно, дві. Скільки є? Іди за мною. <gasps> 8 біт.
На.
Я 8 біта забрав.
А я Мортіса забрав.
Так, я не тільки буду з Дімою Микитою знімати, а ще й з моїми друзями, другими. Хто хоче ще відео, поставте не дизлайк, а лайк. Надо буде лайк поставити, щоб ви просили <laughs> лайки. Так, бігаємо по кругу.
Ай, попали по мені.
Блін!
Ну, я ж ішов.
Ну ладно, всім пока. Дякую за перегляд. Поставте лайки, підписуйтесь і нажимайте на колокольчик.
Всім пока.
Всім пока!